Заміна актуатора центрального замка. Ось такий стояв оригінальний. Made in France. Ви бачите? Його маркировка тут все є. Це в нас Dacia Logan M C V Універсал. Тут є двері розпашонка. <clears throat> Щоб замінити цей замок, нам потрібно спочатку, ну я вже його поміняв, просто забув зазняти. Він зараз, от тут є тросик один, тут є тросик, там зараз його знайду другий. Спочатку відкручуються ті от замочки, потім тут тросик легенько витягується через оцю, бачите, тут маленька є прорізь, воно легенько витягується. Знімаємо це. Тут відкручується замочок у нас на трьох таких от шурупах під торці. Тут у нас є Т тридцять, Т тридцять один. Отут прикручується ручечка. От. Один тут менший торц. Тут ручка прикручується, там є. На ручці от такий от менший торц. І відкручується Т двадцять. Т двадцять. Тут на замочках так само Т тридцять. І що? Треба нам наживити цей замочок. Ну, а, коли ми відкрутили тут, ми його витягуємо сюди вниз. Звідси рукою витягуємо. Отак ми його витягуємо. Тягнеться донизу. О. Витягується аж сюди. До кінця не треба, але коли побачите замок, там є фішка, її треба роз'єднати. Нічого складного. Оцей е, обов'язково, е, коли відкрутите там шуруп на цьому актуаторі, повернете його ось так. І тоді він зніметься. Тому що якщо ви будете отак просто знімати, ви обламаєте. От його, бачите, тут такі маленькі фіксатори. Коли ми робимо так, воно звільняється прорізі місце, і ми його тоді раз і витягуємо. І так само ставити. Ну, шкода, що я... Може, я зараз вам витягну, покажу, щоб було видно. О! От він, бачите, вже його. Вже його видно там.
О, ще трошки там потягнути і вже. Вон там фішечка є, там є маленька ця. Е... Ну, подивитися, там видно, як зняти, щоб не обірвати, там є таке, закладається на цей, на усік таке. О, нічого складного там немає. Бо я ніде не бачив, як міняється цей замок в задній дверці, ви знаєте, всюди є, любі дверки є, а от цього замка я не побачив. Я трошки відкладу телефон. Так, ну що, закручую замочок, легенько прикручую. Замочок вже працює, я вже попробував. Тобто дуже було важко закривати ті двері, відкривати. Через інші двері залазити, відкривати. Або тут опускати, якщо опустиш, то воно постійно буде відкрито, знаєте, і хотілося, щоб двері були закриті. Ну, все дуже елементарно просто. Зараз мені просто незручно, треба наживити. Добренько, буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставити свої лайки, підписуйтесь на канал. Ще по дачі щось може буду робити. Щось попишу, може буду робити. <clears throat> Ну що, замочок прикрутив. Поставив цю декоративну панельку. Давайте попробуємо, як працює. Закривається. Так, ключик. Все, все працює. Справа була в замку. Замок не дозакривав і не довідкривав. Він працював. Він просто не мав вже сили е- штовхнути той механізм. А сам по собі він працював. Ось. Ось така робота зроблена. До речі, е- купував я цей замочок за двісті сорок п'ять гривень на Prom крапка ю а. Там є е, скріншот зроблю і туди е, і закину, напевно, в опис або Е, Та, напевно, в опис закину. Так що дуже цікаво, дуже недорого, я рахую, двісті сорок п'ять гривень замочок. Я дивився по чотириста, по п'ятсот гривень замочки. Тут двісті сорок п'ять гривень з Харкова прислали. Е, Укрпоштою, до речі, доставка всього була тридцять з чимось гривень. Новою поштою навіть не беріть, тому що ви переплатите багато грошей.